Біологічні особливості нересту рослиноїдних риб довгий час примушували проводити отримання статевих продуктів у самців і самок за допомогою відціджування. На сьогодні в Україні в багатьох господарствах освоєний спосіб проведення нересту рослиноїдних риб в умовах, приближених до природних. У природних умовах при весняному розливі річок Амуру, Хуанхе, Янцзи нерест відбувається під час підняття рівня води за піщаними косами на стику струменів течій. Лише при наявності таких умов могутні самці і самки рослиноїдних риб, строкатого та білого товстолобів, білого амура здатні продовжити свій рід. У ставках такі умови створити неможливо. Для цього застосовують спеціально пристосовані басейни. Басейн має водоподачу у верхній частині стінки і скид її через отвір у дні. Водоподача здійснюється з допомогою двох труб, і через одну подається звичайна вода з водойми постачальника. З другої труби вода подається через компресор і потрапляє в басейн аерованою, насиченою киснем. Стік води через отвір у дні басейну і подача води зверху створює вихрові токи води. Плідники відчувають себе в природній стихії і віддають ікру та молоки. При настанні нерестових температур самок відловлюють, визначають масу і обхват тіла, що дозволяє визначити точну кількість гіпофізу для ін'єкцій. Самкам рослиноїдних риб проводять попередню і дозволяючу ін'єкції з інтервалом 12-24 години. З метою попередження запалення додають в ін'єкцію 50 тисяч мікроодиниць антибіотику. Після проведення ін'єкцій плідників пересаджують у басейн для нересту, поступово набираючи воду. В інкубаційному цеху в цей час повинна панувати атмосфера повної тиші, так як плідники рослиноїдних риб надзвичайно лякливі. Створення належних умов нересту попередить їх травмування. Запліднена ікра через отвір у дні вимивається по трубі у лоток, в якому закріплено сітчатий газовий садок, де вона накопичується. Запліднена ікра миттєво набухає, добре видно перивітеліновий простір. Мірним стаканом ікра завантажується в апарати для подальшої інкубації.
Через кілька годин після нересту, а його закінчення видно по тому, що ікра перестає поступати в садок, воду з басейну приспускають. Кожного плідника ретельно оглядають і перевіряють на віддачу ікри та молок. Якщо потрібно, то статеві продукти відсіджують, ікру запліднюють і завантажують в апарати. Плідників, які віддали статеві продукти, пересаджують у літні маточні ставки для нагулу. При відсіджуванні статевих продуктів плідників слід тримати за голову та хвостове стебло, використовуючи для цього сачок та чисті сухі ганчірки. Черевця самок і самців витирають сухою ганчіркою. Це попередить потраплення води в ікру. Осіменіння ікри проводять сухим способом. На 1 літр ікри використовують 5 мл сперми від 3-4 самців. Сперму рівномірно розподіляють гусячим пером по поверхні ікри і все ретельно перемішують протягом 1-2 хвилин. Потім у місткість 3-4 рази наливають чисту воду для повного відмивання ікри від слизу, згустків крові тощо. Запліднену і відмиту ікру розміщують в апаратах об'ємом 50, 100, 200 літрів із розрахунку 5-7 тисяч ікринок на 1 літр об'єму. У період інкубації за ікрою постійно ведуть спостереження, регулюють водоподачу, через кожні 2 години вимірюють температуру води. В апаратах вилуплені предличинки здійснюють вертикальні переміщення, роблячи так звані свічки, і тримаються у верхньому шарі води. Після вилуплення личинок з ікри апарати розвантажують, при цьому припиняється подача води, шланг направляється в місткість з водою. Током води личинки виносяться в місткість, а потім перевантажуються в басейни для витримування. Басейни мають систему водоподачі та скиду води. У дні басейну передбачено отвір, який закривають ситом на рамці необхідного діаметру, а пази ретельно замазують пластилином. Це роблять з метою попередження вимивання личинок током води. Термін витримування личинок у басейні залежить від температури води. При температурі 18-19 градусів 90-100 годин, 20-23 градуси 80-85 годин. Через 2-3 доби після закінчення терміну витримування личинок перевозять у місця призначення для зариблення виросних ставків. Отвір у дні басейну відкривають, личинки током води вимиваються в ємкість, де поступово концентруються.
З метою попередження втрат личинок струменем води їх змивають з дна басейна та стінок сітчатого садка. При тривалому транспортуванні зручні поліетиленові мішки. У мішок набирають 10-12 літрів води і завантажують 50-100 тисяч личинок. Після завантаження личинок в мішок його наповнюють киснем за допомогою шланга, приєднаного до балона. Мішок герметично закривають, використовуючи скотч, ізоляційну стрічку тощо. У таких умовах личинку перевозять на значні відстані.